Херсон повертається під контроль українських військ. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. До міста заходять частини З С У. Шляхи відступу російських окупантів під вогневим контролем української армії. Будь-які спроби протидіяти Збройним силам України буде припинено. Кожен російський військовослужбовець, який чинитиме опір, буде знищений, йдеться у повідомленні. Єдиний шанс для окупантів уникнути загибелі – негайно здатися у полон. У телеграм-каналах поширюють відео, як українських воїнів радісно зустрічають місцеві жителі.